Фінальна частина чемпіонату Європи з футболу зібрала найбільшу аудиторію в історії проведення європейських футбольних форумів. За підсумками групової стадії та чвертьфіналів арени турніру відвідали близько 1 мільйона 300 тисяч чоловік. Це рекордна кількість глядачів згідно офіційної статистики УЄФА. Ще одним досягненням Євро 2012 стала відвідуваність офіційних фан-зон в приймаючих містах, де побувало майже 5 мільйонів людей. Таким чином, зони вболівання двох приймаючих країн побили рекорд попереднього турніру в Австрії та Швейцарії, де гостювало 4 мільйони 200 тисяч чоловік. Менеджери фан-зон УЄФА Євро 2012 дали відмінну оцінку організації фан-зони Києва. Спортивних функціонерів особливо вразило те, що мешканці міста і гості є невід'ємною частиною турніру. Це підтвердили емоції, дружні й привітні обличчя, радість і натхнення перемогами. Варто відзначити і чудову організацію дозвілля у фан-зоні, яка показала, що Євро 2012 у Києві – це не лише футбол, це повноцінний європейський спортивно-культурний фестиваль. Успіх проекту полягає у розташуванні фан-зони у самому центрі міста. Це дуже зручно для вболівальників, адже поруч стадіон, усі транспортні сполучення, багато розважальних закладів та пунктів харчування. Головний підсумок діяльності і функціонування фан-зон у містах, що приймають Європейський футбольний форум, буде підбито 2 липня. Втім, вже сьогодні спортивні функціонери з країн Європи відзначають високу активність вболівальників, зокрема у Києві, та дякують їм за високий рівень культури поведінки.